Доброго дня! Хочу залишити свій дуже позитивний відгук про моє навчання на платформі Genius Space. Як я взагалі дізналася про цю платформу, як я до цього прийшла? По-перше, я працювала вже досить довго, сім років майже, на великому металургійному підприємстві економістом в Запоріжжі. От, і подумала про необхідність мені додаткового заробітку там, після роботи або з сумісництвом з роботою. І бухгалтер ФОП виявив, виявився для мене наче непоганий варіант, бо це і споріднена з моєю професією, професія, і, ну, в принципі, я ладнаю з цифрами. От, ну, просто знайшла в інтернеті по одному з перших посилань, подивилась сайт, дуже класний сайт, мені сподобалось. Потім я ще поговорила з модератором чи куратором, як правильно назвати. Мене, в принципі, все влаштувало. Я подумала, що ціна за навчання не є надто великою, і це чудова можливість навчитись нової професії. Я мала сумніви, бо насамперед економіка і бухгалтерія може здатися, що дуже схожі сфери діяльності, але в бухгалтерії більше законів, постійно така змінювальна сфера, в якій треба постійно вчитись. Це мене трошки лякало, але в принципі, ну, я подумала про те, що в мене в планах можливо колись мати власний бізнес, і це чудовий старт для того, щоб щось почати робити в цьому напрямку. От, тому дуже дякую за навчання, все вдалося. Було складно і інколи, інколи сили волі була вже на межі, але я впоралася і дякую дуже команді за допомогу і підтримку.